Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Я хочу сьогодні вас запросити на наше заняття. А заняття у нас буде незвично. Ми будемо з вами сьогодні знайомитись. Мене звуть Світлана Вікторівна, і я хочу дізнатися, як звуть вас. Тож давайте будемо знайомитись. У нас багато хлопчиків та дівчаток.
Дітки, послухайте, будь ласка, віршик. Мама, тато, ти і я. Кожен має з нас ім'я. Час настав для вас, малята, всім ім'я своє назвати. Дітки, давайте ми з вами назвемо кожен своє ім'я.
Наприклад,
Привіт, мене звати Яся. Я дівчинка. Мені 4 роки.
Дітки, ось ми з вами познайомились. Я дуже рада, що ви ходите до наш дитячий садочок. Буду чекати ваше відео. До побачення, до нових зустрічей. Дітки, ми з вами молодці. А зараз пропоную трошечки порухатись під веселу руханку.
Прокидаємося зранку, раз, два, три. Потягнімося на ганку, раз, два, три. Ручки вгору, ручки вниз, щоб зміцнів наш організм, щоб зміцнів наш організм. Раз, два, три. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Головою покрутили, раз, два, три. Буде в нас багато сили, раз, два, три. Раз нагнулись, два прогнулись, дню новому посміхнулись, дню новому посміхнулись, раз, два, три. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм.
Як зайчата пострибаймо, раз, два, три. Як пташата помахаймо, раз, два, три. Вниз присіли, підхопились, кругом себе покрутились, кругом себе покрутились, раз, два, три. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм.